А ви знали, що ви можете себе мотивувати? Якщо перед вами стоїть якась задача, е, і ви нічого не робите в напрямку до цієї задачі, відкладаєте, переносите, не починаєте, то, давши собі відповідь на декілька питань, ви можете себе змотивувати і зрозуміти, в чому ж справа. Питання номер один. Який в тому сенс? Тобто, навіщо це все робити? Для чого це потрібно? Питання номер два. Е, як я себе буду почувати, якщо я це зроблю? Питання номер три. А як я себе буду почувати, якщо я це не зроблю? Питання номер чотири. Як зміниться моє життя, якщо я це зроблю? П'яте питання. Як зміниться моє життя, якщо я цього не зроблю? І питання номер шість. А як я хочу себе почувати? Давши відповіді на ці питання, ви зможете знайти сенс. І якщо ви знайдете сенс, ви будете, відповідно, шукати можливості, щоб це все реалізувати. Тому що якщо сенсу в задачі немає, ви будете себе демотивувати, відкладати, переносити і нічого не робити.